На вулицях обласного центру Волині у різний час люди зустрічають лисиць. Зокрема, рудих красунь бачили на вулиці Дубнівській, Глушець, Арцеулова, Набережній, Чехова та президента Грушевського цими днями біля стадіону «Авангард». На розширеній нараді Луцького міського голови чуємо інформацію. Звернення лучан щодо лисиць на вулицях почастішали на гарячу лінію 1580.
Відділ надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення протягом вересня було передано 19 звернень, 5 з яких стосувались перебування лисиць в нашому місті. І бачимо, що ці звернення почастішали. Зокрема, звертаються мешканці з вулиці Арцеулова, Глушець, президента Грушевського.
Утім, директорка Луцького зоопарку запевняє, люди бачать одну і ту саму лисицю, просто у різних локаціях міста. Людмила Денисенко додає, людям не варто намагатися спіймати чи нагодувати дику тварину.
Власне, це є одне лисеня, яке стало підліток і яке вже шукає, де їй знайти самостійне більш життя. Про ситуацію працівники Луцького зоопарку обізнані, тому що ми виїжджаємо на виклики. Перший виклик це був у травні місяці по вулиці Глушець, ближче до першої поліклініки внизу, там є приватний сектор і є жінка похилого віку, яка зробила, м'яко кажучи, смітник своєї обійстя, і там привелися лисиці. Варто зауважити, що під час війни в Україні заборонене полювання, і 2 роки вже тварини вони безконтрольно розмножуються. А іншим чинником є те, що ліси заміновані, і хижі тварини вони йдуть у міста. Але лисиці визнані так само частиною екосистеми міста, як і коти, собаки та навіть щурі. Тому мешканцям громади варто поводитися так, як ви вчите своїх дітей поводитися і не підходити до собаки. Тварина сама не кинеться на вас.
Очільниця зоопарку додає, улітку ця лисиця проживала переважно на території парку, оскільки там відпочивали люди, у тому числі і з пікніками, і, відповідно, із харчами. І з настанням холодів тварина почала шукати нового прихистку.
Ми виїжджаємо на виклики, але, звичайно, вона вже втікає і мігрує у інше місце. Стріляти снодійним ми не маємо права в межах міста, тому що це може спричинити аварійну ситуацію. З снодійливим шприцом лисиця може вибігти на дорогу, де спричинити аварію і ще й, не дай Бог, з потерпілими, або може впасти у відкритий колодязь, і тому ми не можемо проконтролювати і застосовувати снодійне в цьому випадку ми не маємо права, так як це так само збереження життя тварини. Але хочу ще попередити мешканців громади, що в середині вересня 2 тижні проходила повна вакцинація Луцької міської територіальної громади від сказу. Були розкидані вакцини, тому і ці сектори, де з'являлася лисиця, вони були під особливою увагою, тому вакцина проти сказу, вона там була присутня.